Я так люблю теплий вітер, він флиртує так далеко. Мене захопили ці ноти, бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати, цілуй, годі чекати. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смс-ка, смайлик малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться.
Вас вітає команда «Смайл»! Наш девіз:
Ми молодь нації надія, одна на всіх у нас є мрія, щоб здоров'я зберегти, шкідливим звичкам скажем ні.
Увага, увага, увага усім! Дорослим, юним, ще й зовсім малим!
Ми вам сьогодні покажемо сюжети, в чому здоров'я і щастя секрети.
Школа, навчання, робота, сім'я. Ось перспектива, людина твоя.
Коли молодий, не страшні перешкоди, ти повен енергії, сил від природи.
І хай негатив не приваблює блиском, повз нього пройди, не скорися під тиском.
Тож звичкам шкідливим ми скажемо ні! Нехай згинуть із кулі земної вони.
Фізкультура і спорт хай війдуть у життя, і тоді буде світлим у нас майбуття.
Ми за здоровий спосіб життя!
Минуле
Це те, що дала тобі природа, Або не зробив для себе.
і те, що ти вже зробив. Сьогодні
Це той спосіб життя, який ти обрав.
Або не обрав для себе! Майбутнє!
Це тобі ще невідомо.
Але визначається твоїм сьогодні!
Час не чекає, час вимагає.
І сьогодні, зараз!
Час діяти!
Good morning, we talked the whole night through. Good morning, good morning to you. Good morning, good morning, it's great to stay up late. Good morning, good morning to you.
Це вже схоже на комедію, тому що 40% моїх однолітків будуть дуже сміятись, коли хтось каже, що їх ранок.
Буде починатись так. І дія їхньої п'єси часто починається ось так.
Good morning, good morning to you.
Ті 40% моїх однолітків часто засиджуються перед комп'ютерами і вважають, що їхнє життя має починатися ввечері або вночі.
Ти вважаєш найцікавіше нічне сидіння за комп'ютером?
Інтернет — твій найкращий сон. Тобі здається, що соціальні мережі мають займати твій час цілодобово?
І тобі не здається суттєвим те, що ти порушуєш природні біоритми свого організму?
Саме ввечері, о першій половині ночі, коли ти спиш, виробляється важливий для твого життя гормон мелатонін,
що захищає нас від стресів,
передчасного старіння,
алкоголічних захворювань, депресії, поганий втомлений вигляд.
Не бажаєш щось робити і втратити цікавості життя.
Це може бути твоєю перспективою.
Подобається? Тоді ти зробив свій вибір!
Гадаєш, таких звичок ти встигнеш позбутися?
Тоді до твого відома.
Інтернет-залежність формується за 1,5 роки надмірного використання мережі.
І якщо тебе дратує тимчасова відсутність інтернету, ти вже зробив перший крок до неї.
Тож може не звикати.
І тоді робота над помилками буде просто зайвою.
Погані звички свої ти відкинь і прокидайся щодня молодим. Хоч рано раз ти спати ляж і прокидайся із зорею аж. Ти чуєш звуки новий прилив і зрозумієш, як це бути живим. Родині ти своїй посміхнись і за здоров'я своє борись. Навіщо тобі курити? Сьогодні це вже не круто. Сідай скоріше дивитись. Здоров'я треба усюди. Давай здоров'я разом будем берегти, щоб жити довго всі свої роки, я й ти. Давайте кинемо палити, пити все, бо наше все здоров'я буде вже не те. Давайте кинемо палити, пити все, бо наше все здоров'я буде вже не те. І від життя давайте братимемо все, бо наше з вами здоров'я
Понад усе!
Чому ти сумуєш, дівчинко?
У мене зовсім немає друзів, доле.
Що ж, я дам тобі друзів. Проте врахуй, я посилатиму тобі різних людей, і лише ти сама маєш обрати, кого з них обрати за друга.
Добре, добре, я неодмінно оберу собі найкращих друзів.
Привіт! Ми хочемо з тобою дружити. Мене звати Здоров'я. Я Мрія.
А я майбутнє.
Ну, не знаю, а що з вами цікавого?
Зі мною ти будеш займатися спортом. Ми будемо робити зарядку, їсти лише корисну їжу і загартовуватися. А ми будемо створювати цілі та впевнено до них іти, долаючи усі перешкоди.
А я вчитиму тебе, як краще чинити, щоб твоє завтра було чудовим.
Та ну вас і винудені. З вами треба багато працювати, я не хочу таких друзів.
Краще дружи з нами, я цигарка, а це мої кенти. Наркотики, алкоголь. Музика легкість, коли без жодних проблем. Ну що, хочеш у нашу банду?
Так, так. Моє майбутнє. Здоров'я. Мріє. Прокиньтеся. Я хочу з вами дружити.
Пам'ятай, обираючи алкоголь, нікотин і наркотики, ти відмовляєш собі у мрії та здоров'ї. Не піддавайся спокусі мимовільної радості. Обирай для себе найкраще.
Обирай щастя і майбутнє.
Обирай життя!
В Україні, як і в усьому світі, пивний алкоголь значно помолодшав. Адже слабоалкогольні напої приваблюють підлітків з 12-річного віку.
Понад 26% учнів вживають алкоголь один чи два рази на місяць.
І понад 14% 3-5 разів.
Чим молодша людина, тим швидше у неї розвивається залежність.
Звичка! Тож, чи варто звикати?
Україна на п'ятому місці за вживанням алкоголю.
І на другому місці за кількістю випалених сигарет на людину.
Час перемагати
За іншими показниками!
Наприклад, така статистика.
100% українців обирають спорт та активний відпочинок. Але це поки що у жанрі фантастика.
Але ми будемо рухатися
у цьому напрямку!
Набудувати майбутнє країни без горя, без сліз, без хвороби, біди.
Віримо, збудуться всі наші мрії, жити у щасті, добрій красі. Сильними розумом, духом незламані, йдемо вперед до своєї мети. Віримо, знаємо, що переможемо, що буде завтра, знаємо ми. То якщо не ми, сила покоління, то якщо не ми, сердець наше горіння, то якщо не ми, прорив десятиліття, то якщо не ми, на роки, на століття, то якщо не ми, згуртована команда, то якщо не ми, здоров'ю пропаганда, то якщо не ми, знаємо, що сильні, то якщо не ми, молодь України.
Вас вітала команда «Смайл»!